Людмила Михайлівна, скажіть, що надихнуло вас на створення проекту «Право на життя» і скільки часу зайняла його підготовка?
Тему проекту «Право на життя» ми обрали разом з студентами і вирішили обрати тему, яка була б соціально важливою. Тому серед декількох тем, серед яких була тема Чорнобильської катастрофи, тема Великої Вітчизняної війни, обрали саме тему наркоманії та алкогольної залежності.
Дякую. Але яким чином ви зуміли переконати в минулому наркозалежних людей взяти участь у проєкті?
Таких людей ми знайшли в реабілітаційному центрі села Осітна, і вони не зразу погодились розповісти нам свої історії, але їхній, скажімо, куратор переконала їх, що ці історії надзвичайно важливі, і якщо ці історії почують багато людей, то і зможуть переконати ці історії інших людей, як негативний приклад, не стати нарко- та алкозалежними, то це надзвичайно важливо, тому що проблема наркоманії в нашому суспільстві, вона дуже серйозна. Ми про це не говоримо, але наркоманію, от в процесі підготовки проекту ми зрозуміли з студентами, що наркоманії у нас набагато більше, ніж ми можемо собі уявити.
І все ж таки, а які труднощі виникали в процесі підготовки проекту?
В процесі підготовки проекту виникали труднощі. Саме великі труднощі – це, звичайно, фінансові, тому що такі проекти потребують великої фінансової підтримки. Я вдячна і студентам в першу чергу, тому що вони доклали фінансову підтримку, зробили самі собі. Я вдячна керівництву університету, профкому університету за те, що вони підтримали цей проект, тому що на початку, коли все це було в задумі, коли ми проектували тільки наші декорації, то ми не уявляли, що ми зможемо знайти ці кошти, але все-таки нам вдалося, і ми це все зробили.
Ага, скажіть, чи багато людей було залучено саме до підготовки проекту?
До підготовки проекту було залучено дуже багато людей, тому що були люди, які нам допомагали знімати відео, монтувати відео, також люди, які виготовляли костюми, робили декорації. Тобто ми залучили велику кількість людей, ми їм всім дякуємо за те, що вони нас підтримують.
Чи задоволені ви результатом презентації проекту?
Ну, я думаю, що ще є над чим працювати, але в цілому результатом ми задоволені. Я думаю, що ми переживали за реакцію глядацького залу, як сприйметься ця тема, тому що вона дуже емоційно складна. Ми розуміли з студентами, просто через які складні емоції ми прийшли в процесі постановки, що це буде дуже важко для сприйняття, емоційно важко. Але глядачі, хоча і пережили історії разом із героями нашими головними, але змогли якось осмислити це і повірити їм, так як повірили ми цим героям, що вони дійсно змінилися і бажають жити так, як всі, мати право на життя нормальне в нашому суспільстві, що вони не є асоціальними.
Дякую, Людмила Михайлівна, за цікаву розмову. І скажіть наостанок, що ви плануєте, які маєте плани на майбутнє?
Ну, ми плануємо цей проект показати якомога більше, щоб якомога більша кількість людей його побачила. Такі наші плани.